Чому одружений чоловік заводить коханку?
Что такое любовница у женатого мужчины?
Коли чоловік ставить це питання так спокійно, він уже знімає з себе відповідальність. Він намагається нормалізувати зраду ще до того, як почав її пояснювати.
Это первое.
Коли він починає рахувати по пунктах, він створює імідж експерта. Це спосіб подати свою думку як закон, щоб ти навіть не сумнівалась.
Значит, у женатого мужчины есть возможность иметь любовницу.
Це теж логіка. Не я зробив вибір, а так вийшла, можливість була. Це типова раціоналізація чоловіка, який не хоче визнавати свою слабкість.
Второе. Это значит, что он не хочет заканчивать отношения со своей женой,
Так, він і не хоче, бо дружина – це стабільність, база, затишок, тверда земля під ногами. А коханка – це втеча, емоційний допінг, який він не може собі дати.
что тоже является плюсом.
Якщо чоловік називає подвійне життя плюсом, значить, він давно вже не в любові, а в зручності, не в партнерстві, а в споживанні.
Третье. Это значит, что он хочет свою жену еще сильнее любить.
Найбільше викривлення – це спосіб закрити власну провину. Типу я зраджую це через любов. Так захищається внутрішня незрілість.
То есть он не пытается ее переделать.
Насправді він не приймає її такою, як є. Він просто уникає дорослих розмов. Бо чесний діалог – це важче, ніж подвійна гра.
Он недостающее находит на стороне.
Це чиста інфантильність. Не сказати, що болить, не вирішити разом, а піти добрати в іншої. Так роблять чоловіки, які не вміють брати відповідальність.
Получает все, что он хочет, и
Так, там, де не вимагають зростання, де він дитина, яку хвалять за мінімум. І він повертається додому, бо вдома справжнє життя, яке він не завжди тягне.
Возвращается к своей жене. Поэтому, женщины, цените тех мужчин, которые завели любовниц с вами.
А це явна маніпуляція. Це перевертання реальності, зробити жінку відповідальною за його подвійне життя. Це тонкий газлайтинг у красивій обгортці. Жінка не має нічого доводити там, де чоловік вже вибрав тікати. Жінка не має виправляти того, хто навіть не визнав, що щось зламав. Жінка не має змагатися з іншою жінкою за чоловіка, який сам не змагається за неї. Що ж робити в таких ситуаціях? Перше, повернути владу собі. Поставити запитання, чи я хочу бути з людиною, яка обирає мене тільки наполовину. Друге, не грати в його гру, дорослішання через чужі руки. Якщо він не готовий бути дорослим у стосунках, це не твій фронт робіт. Прийми це.